Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на новий варіант зовнішнього роутера з класом захисту ай пі шістдесят п'ять. Роутер має такий ось зовнішній вигляд. То зовнішній чотири джі роутер. Бачимо, що він має такий достатньо товстий корпус, виповнений дуже цупкого пластику. Тут в ньому вже є резинові проставки під антени, щоб не потрапляла волога. Ми бачимо, що на антенах не вказано, це чотири джі чи Wi-Fi, тому можемо зробити висновок, що це антени чотири джі, а в ньому всередині вбудовано антени на Wi-Fi, тобто антени на Wi-Fi в нього в корпусі. Тут всередині два порти, один порт LAN, а це порт WAN. Сім-карта сюди ставиться велика. Також тут знаходиться кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням Reset. Також тут є функція під'єднання живлення через звичайний блок живлення на дванадцять вольт. Але цей роутер працює через PoE. І тут всередині такий ось PoE блок живлення. Як в звичайному PoE блоці живлення, тут є варіант PoE і варіант LAN. Тобто сюди ми підключаємо кабель, який йде до роутера. В комплекті з роутером йде метровий патчкорд. Звісно, він може бути набагато довший. Живлення тут двадцять чотири вольти, тобто не потрібно ніяких перехідників, адаптерів. Також в комплекті йде така досить міцна стяжка для того, щоб закріпити цей роутер на мачті. Тут намальовано, як ставити сім-карту. Сім-карта ставиться таким ось чином. Вона повинна бути велика, сама найбільша. І підключаємо до порту LAN і вмикаємо в мережу. Це звичайна вита пара восьмижильна. Потім ми її підключаємо в гніздо PoE і тут підключаємо до живлення. І чекаємо, поки роутер завантажиться. Як ми бачимо, роутер завантажився і вже зловив мережу. Зараз ми підключимо до комп'ютера і розглянемо, які в нього є налаштування всередині його. Придбати цей роутер можна буде за посиланнями, які будуть в описі до цього відео. Також обов'язково підпишіться на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.
І так, для того, щоб увійти в внутрішнє меню роутера, набираємо ай пі-адрес сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка двісті п'ятдесят чотири та нажимаємо клавішу Enter. Після цього вводимо пароль, який є адмін. Wi-Fi мережа Має вигляд wireless з якимось числом і пароль на Wi-Fi за замовчуванням один два три чотири п'ять шість сім вісім. І так, після того, як ми пішли до внутрішнього меню роутеру, ми бачимо, що відображає тип мережі чотири джі, скільки було вже завантажено, скільки було вивантажено трафіку. І на цій головній сторінці ми можемо перейти за посиланням, і тут ми можемо подивитися, яка у нас мережа. Це бачимо Київстар чотири джі, трафік. Нам відображає ар ес ес ай, це сила сигнала двадцять вісім, наша ай пі-адреса, час, який ми під'єднані, ввімкнутий роутер, відображає іншу інформацію, також відображає інформацію про те, до якої, до якого бенду ми підключені. Це ми бачимо, що ел ті і Band три. Також тут ми бачимо, що у нас відображає параметри сигналу ар сі ар пі, ар сі ар к'ю і сінер. Далі ми можемо переглянути статистику трафіку. І е, тут є налаштування мережі, який ми можемо вибрати чотири джі, три джі або режим авто. Також можемо вибрати ей пі ен профіль. І тут ми вибираємо Manual, е, можемо прописати точку доступу. Всі інші поля залишаємо пусті. Після цього нажимаємо Save та очікуємо, поки наші зміни застосуються. Далі тут є можливість налаштування WAN порту. І ми бачимо, що ми можемо е, налаштувати ді ейч сі пі, hostname. Е, також є тут параметри пі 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 о і і е, параметри налаштування статичної ай пі-адреси. Тут ми бачимо налаштування Wi-Fi. Тут у нас відображає інформацію про Wi-Fi, ширина каналу сорок мегагерц, підключений до сьомого каналу Wi-Fi, під'єднані один девайс. Також можемо переглянути, які девайси під'єднані, і можемо їх заблокувати за допомогою цієї, додати до чорного списку, і після цього пристрій вже не зможе під'єднатися до нашої Wi-Fi мережі. Також ми тут можемо вимкнути Wi-Fi мережу, змінити можемо назву Wi-Fi, вибрати тип шифрування і змінити пароль. Пароль можемо написати будь-який. Також тут є налаштування ай пі ві шість, є налаштування ді ейч сі пі серверу і є налаштування системи. В налаштуваннях системи Це швидкі налаштування цього роутера. Тут також є генеральні налаштування. Тут ми також можемо зробити, змінити чотири джі, налаштування Data Setting – це налаштування ліміту трафіку, налаштування порту WAN і налаштування Wi-Fi. Також тут є Advanced Setting, більш розширені налаштування. Тут ми можемо змінити місцями LAN та WAN. Для того, щоб не перемикати кабель порт, то можна його просто е, змінити тут за допомогою цієї кнопки. А також е, хотів сказати, що е, живлення роутеру працює від будь-якого порта, що від LAN, що від WAN. Також тут можна налаштувати, змінити налаштування WAN. Знову ті ж налаштування D H C P сервера, I P v шість, P два P, D D N S, Static Routing. Також можемо е, тут налаштувати проброс портів, е, налаштування D M Z та інші налаштування мережі. Е, налаштування безпеки, M A C-фільтр, I P-фільтр. Тобто можна блокувати пристрої за M A C-адресою, за I P-адресою, за доменними іменами. Також можна вімкнути в роутері режим V P S. І також тут є налаштування системи, це часовий пояс, оновлення прошивки. Можна відновити налаштування роутера за бекапом. Тут можна змінити пароль для входу в веб-інтерфейс, можна змінити мову, але тут мови тільки дві, це англійська або китайська. Також є режим WhatsApp. Також можна налаштувати перезавантаження за замовчуванням, тобто через о якій годині роутер буде перезавантажуватись. Можна перезавантажити роутер за допомогою цієї кнопки. Також можна скинути за допомогою кнопки Reset, скинути налаштування за замовчуванням. І також можна налаштувати номер порту. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.